Leica Geosystems представила нову модель GNSS-приймача Leica GS05. Він настільки легкий і компактний, що ви ледве відчуєте його вагу. Важить усього 0,75 кг, що робить його майже непомітним на верхівці штанги. Це значно знижує втому оператора під час тривалих вимірювань. GS05 включає в себе технології компенсацію нахилу від Leica Geosystems, яка не потребує калібрування та не піддається магнітним перешкодам. Це дозволяє вимірювати точки без зупинок і швидше. Якщо ви упустили прилад, він здатний витримати падіння без наслідків, має внутрішній акумулятор, який працює до 10 годин, та захист від пилу і вологи за стандартом IP. Помістіть GS05 над призмою для максимальної продуктивності. Працює з програмним забезпеченням Leica Captivate, планшетами та контролерами Leica, а також іншими продуктами Leica Geosystems. Навігаційно-геодезичний центр надасть вам можливість стати власником даного приладу в Україні та підготує готові рішення під ключ. Дякуємо за увагу!